Так, всім привіт, слава Україні. Значить, ось покажу на 27 березня стан озимого ячменя. Також він розкущився вже конкретно. Так, це міжряддя 30, але там де 20, де 40. Таку трошки на поворотах воно зміщувалося все. Але я не знаю, це зараз така фаза, а що буде далі? Закриє все. Значить, обробив я бур'яни зимуючі, тому що завтра міняється різко погода, похолодання і дощі, і тоді хто знає, коли я зможу тут цей бур'ян убрати. А тоді може що і переросте ячмінь. То я ризикнув, зараз його оброблю перед дощами. Тут уже сантиметрів ось до 20 такий ячмінь. Це той ще ячмінь по гречці з бур'янами. Що такі бур'яни були. Де вони вже чи все, бачите. Хороший ячмінь, мені подобається. Нічого, ніяких добрив, ноль. Просто по гречці в срок сіяв 26-го. Червячки є, все як положено. 26 вересня я посію, чи 23-го. Так, срок хороший. Бачимо, що буде далі. Тут на березі волога є, ще обіцяють. Земля тут сама краща в мене ділянка, але начебто останній рік. Тут будівництво поряд, то забирають вже. Все, черв'ячки працюють. Ну, пожалуйста, ну що ще треба? На що сюди якісь добрива? Все нормально. Треба сюди лізти. Отак, вперед.